Приглашаются Анатолій і Юрій.
Брати-близнюки із невеличкого українського села довели, що двері «Голосу країни» відчинені для всіх, хто йде за своєю мрією.
Найбільша несподіванка була для нас. Це те, що ми не зрозуміли, що хтось до нас повернувся. А ми стоїмо е, без всяких емоцій. А потім, коли нам сказали, що
Тамара нажала кнопку.
Ми опускаємо очі. Я обираю тебе.
о, зразу пішли цілувати руку. Бігом.
Спасибо. Спасибо большое. Конечно, немножко было сложно вам подобрать вашего напарника.
Я такий стою, блін, тут тільки не я, тільки не я.
И это Владислав.
Я виходжу, я просто такий в шоці, і одразу поняв, опа, конкуренти. Що от яких так буде двоє, я один.
Самотній не лише на сцені, вихованець дитячого будинку Владислав прийшов на проект, аби назавжди змінити своє життя.
В житті, як кажучи, не, не все легко дається, але Бог мені якось допомагає. Такий був ще радий. Тамара Гвердцителі, вона така як мама.
Я все-таки подумала, что вам будет приятно что-то современное. Это Селена Гомес «Love you like a love song». У-у-у! На репетиции немножко все были скованы.
Треба якось розділитися. Щоб начебто ми один голос в купці, а він інший.
Да, аккорд звучал.
Морально буде нам легше, тому що ми одне одного доповнюємо, ну як в справжньому бої, два на одного завжди легше. Але з другого боку, ми це теж розуміємо і ми не давимо на хлопця.
Було таке, що от я стояв в холі і чую, хтось розспівується. Я заходжу, бачу, вони розспівуються. Очі такі хитрі якісь. Я думаю, блін, хоч би мене якось позвали.
Все душевно, все якби по-братськи.
<laughs> Можуть мене на сцені підставити якимось чином.
Ми впевнені, що ми переможемо. Не через те, що у нас двоє, а через те, що ми сильніші.
Хвилююсь, дуже-дуже сильно хочу залишитись. Просто хочу співати.
Два спокусники, красиві Анатолій та Юрій Дорошенки. А також хлопець, спів якого не залишає байдужим, Владислав Дюрик. Батл розпочато.
It's been said and done. Every beautiful thought's been already sung. And I guess right now is another one. So your melody will play all along with the best of all.
You are beautiful, like a dream come alive, so incredible. A centerfold, miracle, lyrical. You saved my life again. And I want you to know, baby,
I love you like a love song, baby. I, I love you like a love song, baby. I, I love you like a love song, baby. And I keep it on repeat, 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 repeat.
I, I love you like a love song, baby. I, I love you like a love song, baby. I, I love you like a love song, baby. And I keep it to repeat, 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 repeat. Girls on me, girl, you play through my mind like a symphony. There's no way to describe what you do to me. You just do to me what you do.
And it feels like I've been
rescued, I've been set free.
I'm hypnotized by your destiny.
You are magical, lyrical, beautiful. You are.
And I want you to know, baby,
I, I love you like a love song,
I want you to know,
I, I love you like a love song,
I love you like a love song.
I, I love you like a love song, baby.
And I keep it on repeat, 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 repeat.
I, I love you like a love song, baby.
You I
I, I love you like a love song, baby. I,
I love you like a love song, baby. And I keep it on repeat, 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 repeat. No one can bear you stand alone to every record I own.
Music to my heart, that's what you are. A song that goes on and on. I, I love you like a love song, baby. Like a love song. I love you like a love song, baby. Oh, I, I love you like a love song, baby. And I repeat and repeat, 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 repeat.
Молодцы! Ребята, молодцы! Молодцы!
Тамара.
Молодцы!
Double Trouble проти одинака.
Double trouble.
Trouble.
Double trouble. Гениально.
О, боже мій, Тамара.
Тамара, вы, вы меня удивили. <laughs> Я просто... Ну, я понимаю, Тамара Гвердцителі, классическое произведение, но Тамара и Селена Гомес,
Вы выступили на нашу дорожку.
Гомес.
<laughs> это вообще... Да. Вот это пи-пи-пи! Просто вы можете еще раз, как это пи-пи-пи? <laughs> Не, вот это пи-пи-пи!
Это, ребята, меня...
Это пи-пи-пи вообще вы убрали всех.
Пі-пі-пі всіх вирубало просто.
Да, пи-пи-пи это вообще круто.
А я от...
Пі-пі-пі, да. <laughs> Клас. Дякую за пі-пі-пі.
Це було дуже дійсно круто. Це я хотів подякувати Тамарі за те, що спродюсувала красиве тріо з дуету і соліста. І, і насправді, насправді вибрати дуже тяжко. І я, я би не вибирав, я залишу вам таку почесну можливість. Вибирайте, будь ласка, ваше задоволення.
Дякую, Святославе. Сереженька, такі дивні коментарі, всі здивувалися е, Тамарі. Ну, мені здається, тебе вже нічим не здивуєш.
Я э, вообще смотрел всю песню, думал, как Тамара со своим, да, опытом, с очень серьезным подходом. Ребяточки, давайте еще раз. Пи-пи-пи-пи, как, <laughs> как она это раз, разбирала, очень серьезно. Нет, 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 ребята, там крещендо. Это, конечно, это, конечно, здорово. Это говорит о том, какая Тамара разносторонняя. Это супер. На самом деле, я прям вижу э, диски Селены Гомес у Тамары в машине. <laughs> Потому что все-таки где-то она эту песню послушала.
А я, а я прямо вижу диски Тамары Гвердцителі Селены Гомес в машине.
Мне больше э, в этом э, трио понравился Владислав, хотя ребята звучали тоже очень стройно, хорошо и чисто. Поздравляю!
Дякую, Сереж. Дуже дякую. Отак, Тамара, здивували ми сьогодні всіх. А нащо ви таке зробили? Що це був за вибрик такий?
Ну,
Выбрик Тамара не переводится на украинский. Это...
Дякую.
пи-пи-пи-пи.
Дякую, пане Вакарчук, за переклад.
А, я думаю, что Все это сделали э, ребята. Они э, спровоцировали, чтобы что-то было вот такое. Они серьезно поют э, э, запев, и когда наступает время рефрена, припева, э, значит, и потом, когда звучит это э, сокровенное слово «ри-пи-пи-пи-пи-пи-пи-пи-пи», <laughs> и я, я думала, что в этом будет некая э, победа над собой и освобождение. Мне кажется, что э, от такой интерпретации даже сама Селена Гомес будет, наверное, в восторге. Спасибо вам большое.
Був прекрасний, несподіваний виступ, дуже душевний, такий ліричний. Але зараз час робити вибір, Тамара.
Да, очень сложный момент, но э, я даже не знаю, как э, выбирать. Вы мне, мне показалось, что... Тишина. Я думаю, что сегодня выразительнее был Владислав.
Я постійно дивився «Голос країни», і в мене і мурашки, і інколи і плакав ночі, що от теж цього хочу. А тут от я стою, блін, і виграв на батлах, і мені ну, просто не віриться. Я не знаю, як це передати. Це отут от, воно просто бац і все.
Хлопчики, дивіться, у нас є можливість, аби вас хтось поцупив. Просто в попередній програмі троє з наставників вже вкрали собі учасників, залишився тільки Святослав Вакарчук. <laughs> Тому ми сподіваємося, я оголошую час крадіжки, Святослав.
Ну, слухайте, ну правда, ну от що от мені робити в такій ситуації? Ну, дивіться, з одного боку, ви мені зараз скажете всі, давайте от натисни кнопку. А з другого боку, ви уявляєте, скільки ще учасників попереду, а потім що ви будете говорити? Святослава, чому ти так рано натиснув кнопку? І вам же ж всім не догодиш. Тому я е, зроблю, можливо, неприємне, але мужнє, але мужнє і чесне рішення, я утримуюсь.
Час вичерпано. А ви йдіть, будь ласка, Тамари, заспівайте втрьох оце пі-пі-пі, будь ласка, для всієї України. Я ж тут їхні інтереси висловлюю.
Здрасте.
I love you like a love song, baby. I, I love you like a love song, baby. And I can be repeat, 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 repeat.
Она. Пи-пи-пи-пи-пи-пи-пи. Спасибо. Ребята, извините, пожалуйста.
Наступної неділі бої сягнуть драматичної розв'язки.
Я не можу.
Готові до бою, я так сподіваюся.
У меня такие глазищи, я себе думаю, что это будет.
Йо-моє, я ж англійську ніколи не співав.
Градус емоцій зашкалюватиме.
Є, baby.
Я поймал на мысли, что я сижу вот так все время.
Дізнайтеся першими, хто посяде останні місця в командах.
У мене сльози виступили.
Це було божественно.
Я оголошую крадіжку.
А що тут думати?